Знаючи примітивні типи даних, типи значення float, int, double та інші, та навіть тип даних string для задання рядкових значень, багато програм не напишеш, багато проблем та задач не вирішиш. Тут в змозі допомогти з цим більш структуровані типи даних, якими є структура та клас, які містять в собі інші, от, простіші типи даних, є в них як частинками, тобто змінні інших простих типів даних є частинами більш складних структур. Структура оголошується з допомогою ключового слова struct, після якого йде назва. Створимо, відповідно, певну першу нашу структуру, яка буде називатися person, тобто людина. І для людини ми можемо визначити тепер вже дані, які людина може мати. Які людина може мати? Ну, для прикладу, вона може мати ID числове якесь певне, яке кожен з нас має. Крім того, вона може мати ім'я, зрозуміло, що і багато-багато інших даних, які ми не будемо зараз визначати, в силу того, що воно не несе особливого сенсу. Після цього у нас вже є структура, і ми можемо її відповідно використовувати. Для того, щоб її використовувати, нам треба створити об'єкт цієї структури, тобто змінну фактично. Змінна створюється як і для звичайного типу даних, який ми звикли вже з вами, int, double. Пишеться назва типу, а ми розуміємо, що назва типу зараз людина, person, це наш тип даних, який ми створили. Тому ми пишемо person P, і після цього пишемо new, і можемо ось так написати. Після цього у нас вже є об'єкт структури P. Можемо ось так написати ще. Синтаксис і так, і так працює. Після цього ми можемо для прикладу навіть поля цього об'єкту, цієї структури використовувати. Правда, ми не задали ніякі значення, але у цьому випадку для int є заданим 0, а для name 0, оскільки name у нас представляє тип даних string, який є типом посиланням, то для таких типів 0, а для типів значення 0. І вивівши, використавши одне з полів чи два, ми отримаємо відповідні значення на консолі. Добре би було задати ці значення самому самостійно.
Для того, щоб реальні значення нам потрібні і реально їх використовувати. В допомозі в цій проблемі може виступити конструктор, але не тільки конструктор. Зараз поговоримо про конструктор. Що таке конструктор? Конструктор — це метод всередині цієї структури, який носить назву так же само, як і структура. І він може, відповідно, визначати, ініціалізувати значення для об'єкта структури. Можемо безпосередньо писати в тілі конструктора. Можемо передавати сюди як параметрами, тобто є конструктор без параметрів, конструктор з параметрами. Єдине, що слід пам'ятати, одна з відмінностей, про які ми будемо ще говорити між класами і структурами, що конструктор структури повинен ініціалізувати всі поля. Тобто задати значення всім полям, інакше не буде. Ось так. Якщо ми хочемо, ми можемо, в принципі, задати за замовченням безпосередньо при визначенні поля. Але і в цьому, і в цьому випадку, от як ми і так, і так будемо задавати, створювавши об'єкти структури, то вони будуть мати одні й ті ж значення. Нам цього ж не потрібно. Тобто, от зараз і зараз у нас буде і ID, в принципі, один, як задане за замовченням, і ім'я буде завжди Коля. Це зручно тільки для деяких певних змінних, які зазвичай є спільними для всіх об'єктів структури. Тому нам треба найкраще в конструктор передавати певні значення для того, щоб ми їх присвоїли полям структури, тобто полям об'єкта класу. Передавши значення, ми можемо записати їх в поля структури.
Тепер, що важливо ще розуміти, оскільки поле name і передали ми сюди n, то тут проблем немає. А ось коли в нас є поле ID і передали ми ID, то тоді будуть деякі проблеми. Не проблеми, я б сказав, але принаймні ось так ми визначити не зможемо. Чому не зможемо? Елементарно, тому що компілятор, програма не буде знати, що куди записувати. Чисто теоретично так зараз глянемо і запустимо, що з цього буде. Але перед цим добре би було. Воно навіть запуститься. Так, зараз. Цей витримо. А, все, бачите, витерли значення за замовчуванням, тут вже висвітлює помилку, оскільки не знає компілятор, що куди записуємо. Тому тут треба використовувати ключове слово this, яке фактично є вказівником на поточний об'єкт структури чи класу в майбутньому, будемо говорити про класи, і який фактично, по суті кажучи, бере оце ID. З ним пишеться тільки конкретне поле структури. І тепер ми можемо вже відповідно передавати сюди значення. Але, як бачите, помилку тут не висвітлюю. Хоча для класів би висвітлювало, оскільки, ну, це одна з відмінностей, про які теж будемо говорити. Для класів би висвітлювало, оскільки коли ми створюємо свій власний конструктор з параметрами, неявний конструктор зникає, скажімо так. Це в класах. А в структурах такого нема, тобто неявний все-таки присутній. Ну, ми зараз хочемо створити через явний прописаний, тому напишемо відповідно певні параметри і передамо в нього параметри. Так, ми тут, як бачите, порядок важливий як і для методів звичайних, так і для конструкторів порядок має значення. Так, запустимо тепер.
І виводяться ідентифікатори наших двох об'єктів структури. Аналогічно можна вивести імена, але вже це не несе ніякого сенсу, оскільки ми розуміємо, що імена так же само виведемо. Дякую за увагу. Дивіться наступні відео, підписуйтесь, ставте вподобайки.